Національний банк України заявив, що міжнародні резерви нашої держави у вересні знизились на майже шість відсотків. Це не знаю, чи вважати страшним сном. Будемо з'ясовувати з Олексієм Друговим, експертом з питань економічних, професором Національного університету Львівська політехніка, доктором економічних наук і засновником компанії Soft Invest Consulting. Олексію, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, Ірина. Героям слава.
Снилися страшні сни?
<clears throat> Та, звісно, снилось, я думаю, абсолютно всім українцям, особливо на початку самих військових дій, коли ми всі були напружені, не знали, що буде завтра. Звичайно, що воно дуже так негативно впливало на підсвідомість, і воно знаходило свій вихід у снах.
А те, що у нас у вересні знизились міжнародні резерви на шість відсотків, це страшний сон чи можна жити?
Я думаю, це <clears throat> наша така якби нормальна життєва ситуація, вони постійно то збільшуються, то зменшуються, тому не треба в умовах війни не потрібно цьому надавати аж такого великого значення, бо в серпні вони виросли на три мільярди, зараз зменшились менше, ніж на два, тому загалом нічого катастрофічного в цьому немає.
В умовах війни? Слава Богу. Знаєте, кому точно сняться страшні сни зараз? Я думаю, підозрюєте.
Догадуюсь.
Кирилу Шевченку, якого звільнили із посади голови Національного банку. Сьогодні Верховна Рада прийняла вже рішення. Крім того, йому оголошено підозру Національним антикорупційним бюро. Підозрюють людину у причетності до розкрадання двохсот мільйонів гривень. Але вже з'явився коментар самого Кирила Шевченка. Він заявив про те, що на нього політично тиснули останній рік на посаді голови ен бе у, а він через ці тиски політичні отримав проблеми зі здоров'ям і хотів піти з цієї посади. Вже президент запропонував нового голову на посаду ен бе у, ним має стати Андрій Пишний, який був керівником Ощадбанку. Ці всі кадрові ротації в фінансових установах, як каже мій чоловік, завжди відображаються на курсі долара. Так от я вас питаю від імені <laughs> свого чоловіка, це відображається, відобразиться на курсі гривні до долара?
А, ну, це такі ситуативні речі, і вони вже відобразились. Тобто ми бачили от останнім часом до, власне, новини, верніше навіть ще до того, як новина появилась, долар почав знову виростати, але тенденція буквально кінець попереднього тижня, початок цього тижня, був до зниження вартості долара. Якщо ми там вже зайшли на сорок два з половиною на чорному ринку, то на чорному сірому ринку, то відповідно на початку цього тижня він вже опустився майже до сорока. І тут в обід буквально він почав різко зростати, і я, власне, сам задумався, в чому ж причина.
Угу.
Причина знайшла через дві години, і, власне, побачила те, що звільнили голову, ну, як написав заяву на звільнення голови Національного банку України. Тобто ринки вже відреагували і вже це переварили. Курс стабілізувався на рівні сорок одна гривня за долар.
Угу.
І, відповідно, так само відбулись певні, скажімо так, такі зміни на ринку облігацій. Там теж дохідність облігацій українських якби виросла, ціна їхня дещо впала. Тобто ринки вже відреагували, причому так, ну, доволі спокійно, але, негативно, але спокійно негативно. Я би виразився таким чином.
Угу. Що далі чекати після призначення нового голови ен бе у? Зміниться політика Нацбанку?
Моє особисте враження, що насправді протягом, власне, часу військових дій Національний банк України Старався, наскільки це було можливо, витримувати все-таки певну незалежну позицію. Тобто, коли постійно тисли, що друкуйте ще гроші, друкуйте ще гроші, бо немає чим платити, вони, як би там не було, робили все можливе для того, щоб якби друкувати, але друкувати не забагато, щоб ми не отримали гіперінфляцію, не отримали дуже вже таких серйозних показників інфляційних. І, власне, робилося все для того, щоб цю інфляцію максимально стримувати.
Угу.
<clears throat> До певної міри Національному банку це вдавалося зробити. От, і знаходився якийсь такий певний консенсус, так, але весь час відчувалася ця напруга між Міністерством фінансів, якого завдання головне – це фінансувати витрати, і між Національним банком України, головне завдання якого якраз стримувати інфляцію. Вони друг друга збалансовували. Головне, найгірше, що може статися в цій ситуації, це тоді, коли баланс буде втрачено. Так?
Угу.
Тобто, щоб не вийшло так, що сьогодні немає грошей, надрукували, завтра немає грошей, надрукували. Тоді, насправді, власне, я думаю, ми можемо отримати негативні явища у вигляді збільшення тої інфляції, про яку і так говорять, що вона велика, тридцять відсотків, так, але насправді вона може бути більшою. Це з точки зору того, власне, ну, от чого побоюється ринок, і чому долар пішов догори, і чому облігації, власне, українські подешевшали. Як воно буде, насправді, побачимо, бо Пишний, він же ж має великий досвід діяльності в банківській системі, власне, так, був головою правління Ощадного банку.
шістнадцять років у Ощадбанку його називали, в принципі, хорошим фахівцем, який стабілізував ситуацію.
Ну так, він багато чого зробив для того, щоб Ощадний банк України, власне, розвивався, змінив його імідж для людей. Не все він довів до кінця, правда, не всі реформи, ну, але як би там не було, досвід нього великий.
Угу.
І, звичайно, що якби за умови наявності хорошої команди, вона є Національному банку України, він цілком в стані продовжувати нормальну, стабільну грошово-кредитну політику в країні.
Угу.
Як вона буде в реаліях і наскільки він буде піддаватись на тиск з, з боку Міністерства фінансів і там, можливо, певних, певного іншого блоку, ми побачимо це найближчим часом.
Дивіться, з'являється інформація от буквально щойно, що Національний банк України вирішив ліквідувати банк Січ. Це перша інформація. Інша інформація про те, що Верховна Рада сьогодні ухвалила законопроект про націоналізацію системних банків. По-перше, поясніть, будь ласка, глядачам, що це таке означає системний банк і його націоналізація. А по-друге, від мене питання окремо. Це означає про те, що банки будуть банкрутувати?
Дуже хороше запитання, якби насправді багато розголосу, дискусій, коментарів з приводу цього останнім часом. На рахунок банку Січ не буду коментувати, рішення було ще раніше прийнято. Значить, на рахунок системних банків, це чотирнадцять банків в Україні, які Національний банк України вважає такими, що якщо вони збанкрутують, це створить проблеми усій банківській системі. Тобто він має вживати максимально заходів для того, щоб цього не відбулося.
Угу.
І цей перелік постійно оновлюється. Фактично там є всі найбільші банки України, державні банки, всі, частина іноземних, з іноземним капіталом, ну і фактично майже немає з українським капіталом. А тепер на рахунок закону. Закон приймався під один, один окремий банк.
Угу.
Не хочу назву називати, але ми всі зрозуміли, про що йдеться, тому що він пов'язаний з російською музикою, він пов'язаний із, власне, із іншим законом, який був прийнятий про
Пов'язаний із музикою. Угу.
Забирання активів росіян, які знаходяться в Україні. От про це, власне, для того він був прийнятий, тому що якщо просто його зробити банкротом зараз, це би викликало великі негативні наслідки, і юридичні особи, які зберігають там гроші, вони б їх втратили.
Угу.
Тому було прийнято цей закон для того, щоб можна було націоналізувати цей банк і потім його продати. Нічого хорошого в цьому нема насправді, тому що в Україні так дуже великий сектор державного капіталу в банківській системі, більше п'ятдесяти відсотків. Це вже як якийсь, перепрошую, соціалізм, знаєте, але історично так складалось, продавати не встигали, ну, проблемні банки накопичувалися, їх відкупали, і от ми дійшли до ситуації, коли, ну, таке, тепер ще один великий системний банк став державним. Це добре з точки зору того, що буде стабільність в банківській системі, бо краще вже так. Але нам усім українцям доведеться зараз якби, ну, підтримувати цей банк на плаву, бо ми розуміємо, що, в принципі, нічого дуже хорошого в цьому рішенні ж нема.
З одного боку націоналізація, з іншого боку «ПриватБанк» сьогодні заявив, що вони відновлюють процедуру приватизації, яку вони почали ще до лютого, але війна ці процеси призупинила.
Ну, власне, це те, що я говорив, що дуже велика частка державної власності в банківському секторі, це не сприяє, не сприяє ефективності роботи, і це кладе додатковий тягар на плечі українського уряду і українського суспільства. Тому що ті банки постійно треба докапіталізовувати.
Угу.
Як ми не побачимо, банки класні, що Укрексім, що Ощадний банк, кожен рік пару мільярдів все-таки треба їм підкинути в капітал, бо вічно для чогось чогось бракує, знаєте. І так, тобто, щоб не було такої ситуації фактично з Альфа-банком.
Угу.
А можливість приватизації, це про що давно вже говорили з ем ве еф, з Є Б Р Р, тобто про те, що цей банк, він дуже великий, його треба комусь продати, це має бути нормальний приватний комерційний банк, він має нормально функціонувати. Ці розмови завжди починаються, коли починається тиск іззовні, коли нам говорять, що ми вам гроші дамо, але ви маєте зробити там один, два, три, в тому числі працювати, працювати ПриватБанк. Ну і видно, ця розмова знов таки от колом виходить. Хоча зараз я не бачу реальної можливості приватизації ПриватБанку, бо він дуже великий, він дорогий. І хто з іноземних інвесторів в умовах війни, хто з іноземних інвесторів захоче в умовах війни зараз інвестувати в Україну доволі немаленькі гроші.
І в умовах війни. Угу.
Розумієте, тому це треба робити вже після закінчення військових дій, а не під час. Бо якщо навіть це і зробити зараз, то це буде дуже дешево.
Натомість Міністерство фінансів продовжує шукати інвесторів в національну економіку. І цього тижня всі активно обговорювали можливість купити облігації в Дії. Я дуже люблю Міністерство цифрової трансформації. Наші глядачі знають, для мене одним із героїв цієї війни є Михайло Федоров, який робить шалені речі, показуючи досвід всім європейським і не лише країнам. Вони мало мають відношення до економічної складової, вони забезпечують функціонал, як можна через Дію ці облігації купити. Наші, до речі, журналісти, знайомі пробували, не знаю, чи вдалося, але точно хотіли щось придбати. Це з одного боку. З іншого, Міністерство фінансів заявило, що вони зараз розмістили військових облігацій на сорок чотири з половиною мільйони гривень, але це є найменша сума з початку двадцять другого лютого.
Що це означає і чи система «Дія» допоможе активізувати населення, щоб облігації купували, чи це врятує цю ініціативу?
Не врятує, це перша відповідь. Поясню чому. <clears throat> Зараз в Україні така дещо неправильна ситуація. Ну, військові дії вони все викривляють, так? Тобто облігації існують це як інструмент залучення додаткових коштів для фінансування потреб бюджету. Тобто облігації емітують тоді, коли треба залучити гроші для поточної проплати. А вертають ці гроші, відповідно, там, через рік, два, три, п'ять, залежно від того, який там термін цих облігацій. В Україні зараз навпаки. Тобто Міністерство фінансів кожен місяць більше сплачує за цими облігаціями, ніж залучає в бюджет протягом останнього часу.
Угу.
І це був, власне, один з таких предметів дуже великої дискусії між Національним банком і Міністерством фінансів. Тому що Національний банк казав таким чином, що облігації – це борговий інструмент, ви його емітуєте. Якщо на ринку ніхто не хоче купувати, піднімайте ставки, його куплять. Ви залучите кошти. Бо не може бути так, що він такий, що ми більше грошей на нього витрачаємо. А Міністерство фінансів постійно відмовлялося і пояснює, що це не облігації, це якби дотація. Тобто, і от тут питання, якби воно вичерпалось. Розумієте? Тому чому? Головна причина, чому якби оце от все розвернулося? Тому що відкрили вторинний ринок. І зараз, от, чи ви, чи я, не має значення, можете зайти в додаток Приват двадцять чотири, там, де цінні папери, і ви можете купити облігації, військові чи О В Д П, тобто суть та сама, але з дохідністю дев'ятнадцять кома п'ять відсотка. Якщо ви будете робити це через брокера, то вже сьогодні от на ринку можна було купити ці самі облігації з дохідністю двадцять два відсотки річних.
Угу.
Міністерство фінансів пропонує чотирнадцять або шістнадцять. дев'яносто дев'ять відсотків власників облігацій – це або банки, або Національний банк України. Тобто це якби не ті особи, які благодійністю займаються. Вони дивляться абсолютно прагматично на речі. Якщо можна купити то саме дешевше, чому б цього не зробити? І звичайно, що якщо вони купують, то вони купують ті облігації, які є по двадцять два відсотки річних з дохідністю, або депозитні сертифікати ен бе у, там дохідність двадцять три — двадцять чотири відсотки.
Угу. Ну, між двадцять два і чотирнадцять є велика різниця.
Ну, дуже, а якщо ви берете на об'єми банківські, коли справа про мільярди, то там виходять дуже великі суми.
Угу.
І тому, власне, воно не працює. І переконувати банки в тому, що бути патріотами, ну вже просто це вже, це вже не працює, це вже не той етап. І тому тут варіанти було якби два: або піднімати ставки, або потрібно було якусь конфігурацію змінювати, бачите? Ну, щоб не вийшло так, що ці облігації тепер буде Національний банк України купляти під тих самих чотирнадцять відсотків.
Угу.
Бо там різні заходи були. Був варіант, що Національний банк для себе ставку, до речі, підняв по цим облігаціям. І один той самий інструмент, який купляли люди в Україні, громадяни України, і той самий інструмент, який купляв, купляв Національний банк України, вони це робилося під різні ставки. Національний банк заробляв більше, ніж громадяни України за тими самими облігаціями військовими. Це теж абсолютно неправильно.
У нього доступ ближчий, тому і інтереси можна швидше свої вирішувати.
Внесли зміни в закони, там прописали, що плаваюча ставка від ставки ен бе у, а всі інші за чотирнадцять. Розумієте, наробили багато таких речей не зовсім правильних, і один самий інструмент фактично в різних іпостасях представлений, різні гроші він коштує, і воно так не, не перестало працювати в сторону Міністерства фінансів.
Угу. Так купувати облігації чи ні?
Якщо у вас є вільна гривня і ви хотіли б уберегти її від інфляції, ви цілком можете це зробити. Тобто, якщо ми говоримо про облігації з вторинного ринку з більшою дохідністю, то починаючи від п'ятдесяти тисяч гривень ви можете це зробити. Якщо ми говоримо про облігації військові, то це можна зробити там від однієї штуки на ті самі дії, тобто за невеликі кошти. Тобто це є можливість, якщо інфляція в Україні тридцять відсотків, тобто якщо ви вкладете гроші в облігації, то в такому випадку ви втратите вісім відсотків за рік. Так? Тобто ви нічого не заробите, але втратите вісім відсотків вартості.
Угу. Але збережете свої кошти?
Але ви збережете двадцять два, але збережете двадцять два, якщо ви тримали просто в гривні. Інша справа, все-таки потрібно врахувати ще один дуже важливий фактор. Дохідність українських зовнішніх облігацій, які продаються зараз в Європі, більше ста відсотків річних. Це в валюті. Тобто іноземні інвестори вважають його дуже ризикованим інструментом. З точки зору того, що в країні війна, грошей не буде, скажуть, вибачте, ну, давайте перенесемо, як зробили зовнішніми, та перенесемо два роки.
Угу.
Тому, крім того, що ви якби, ну, перенесете певною мірою вартість, щось заробите, але все-таки все одно існує ризик того, що в якийсь момент, якщо гроші, ну, спаси Господи, в державі закінчаться і не зайдуть, коли треба, то ззовні, то в такому випадку Міністерство фінансів залишить за собою право взяти і якось змінити конфігурацію тих виплат або терміну тих облігацій, які є в Україні. Бо, клянуся, що цього не буде, але з іншого боку, Марченко так само клявся, що нічого не будуть робити з зовнішніми облігаціями, тому, ну, важко говорити, ризик є.
Угу. Угу. Про заходи ззовні наша улюблена із вами тема, особливо коли це стосується Європейського Союзу. Якщо ще з Сполученими Штатами обіцянки виконуються, то з Європейським Союзом цього тижня була чергова заява про виділення тієї допомоги, яка була обіцяна ще у травні, про дев'ять мільярдів тоді йшлося, правильно?
То дійшлося про дев'ять,
А скільки, за вашими підрахунками, ми вже отримали?
<clears throat> до двох нам вже мали надати точно, але це кредити, якби так, це не грант, це кредит. Якщо Штати зараз надавали, останні півтора мільярда це був грант, це був це кредит.
Допомога.
Треба віддавати. Ну так. <clears throat> Зараз пообіцяли з тих дев'яти, ніби два вже видали, тобто п'ять зараз ще мали би додати. От. До них, ну, ніби є меморандум, він підписаний, єдине, що, ну, от технічна реалізація цього, ну, в принципі, обіцяно було, що до кінця жовтня ці гроші мали би зайти. Я думаю, все-таки, що це вже той момент, коли просто вже смішно на це все дивитись, і я думаю, що в Європі так само розуміють, що якесь закінчення цього питання має бути, і ці гроші все-таки мала би Україна дати.
Угу.
Але що буде далі? Ну, говорять про те, щоб заклали певні параметри фінансової допомоги Україні в Європей... у бюджеті Європейського Союзу на наступний рік. Не бачив я того бюджету наразі, є лише певні коментарі, тобто загальне розуміння того, що, можливо, це зроблять в якомусь певному форматі. Тобто, щоб не було знову як в цьому році, бо всі хочуть допомогти, всі хочуть гроші дати, але не знають як. І не можуть між собою домовитися.
Недаремно вже Офіс президента Джо Байдена звертається до європейських високопосадовців, що, мовляв, ви обіцяли, то виконуйте, будь ласка, бо ми свої обіцянки стримуємо.
Так.
А, ну і, знаєте, я би не закінчила. А, ще, ще одне питання дуже важливе, яке цього тижня з'явилося. Організації ОПЕК, країни ОПЕК заявили про те, що вони, незважаючи на заяви і прохання Сполучених Штатів Америки не скорочувати видобуток нафти, вони все-таки його скоротили.
Угу.
Це означає, що нафта знову подорожчає, так як вигідно це Росії.
Фактично так. Тобто скорочення видобутку при наявності збереження наявних темпів споживання призводить до того, що ціна росте. Наразі, принаймні, те, що я бачив вчора і сьогодні, ціна виросла, але не сильно, тобто на один відсоток.
Угу.
Але це на американському ринку. <clears throat> Звичайно, що коли якби ті контракти, які зараз заключені, вони вже будуть виконані. Але нові контракти, які будуть заключатись, ті ф'ючерси, да, які вже підуть, от вони вже підуть за, швидше все, що за вищою вартістю. Хоча з іншого боку, з іншої сторони, світ очікує, якби, ну, і в Штатах, і в Європі очікується рецесія. <clears throat> Рецесія означає, що споживання зменшиться. Тобто, де буде баланс? То, що ціна виросте, зрозуміло, але от наскільки це буде відсотків, і чи це буде так, так сильно, як це було, наприклад, там в березні, в квітні, цього вже не станеться, звичайно. Але, звичайно, це неприємно для України, тому що це фактор, який грає на руку Росії. Тобто вона ще одним з головних продавців нафти, і вона, коли буде Індії ті самі продавати, або Китаю, то вона просто буде це робити то саме, але по вищій ціні, тому що пропозиція на ринку зменшиться. І рішення воно було, як на мене, не знаю, скільки там було економіки, скільки там було політики, але мене, мені виглядає, що це просто змовились.
Угу.
Знайшла Росія якісь певні аргументи, чому, власне, це варто було зробити. Тому що, при, тим більше при наявності прохання від Штатів цього не робити, ну, очевидно, виглядало все-таки більш політично. Хоча запевняли, що це виключно економіка. Хоча це неправда.
Угу.
Ціни високі на нафту зараз.
Ви коли про рецесію згадали, мені згадався Ілон Маск і його твіти, які цього тижня обговорював кожен, кому не лінь. Я взагалі на закінчення про двох диваків би хотіла поговорити. Це про Маска і про Лукашенка, але давайте почнемо із Маска. Нагадаємо глядачам, що він цього тижня запостив там вже низку твітів, але найбільша лейтмотив цих твітів у тому, що Україні треба подумати про мирні перемовини і все-таки сісти за стіл переговорів, тому що так виглядає за припущеннями Ілона Маска, що в Росії дуже велика армія, у нас менше населення, у них більше населення, і ми не будемо мати великих шансів перемогти, а оскільки він дуже великий, як виявилося, пацифіст, то він переживає за те населення, яке буде потерпати від цієї війни. Але я бачила ваш пост у Фейсбуку <laughs> про причини таких твітів Ілона Маска і звідки вони взялися з бізнесової точки зору.
Економічно.
Так поясніть глядачам, бо не впевнена, чи всі читають ваш Фейсбук, про що там ідеться, чому такі твіти виявилися?
<clears throat> Ну, якби причиною був, була швидше все квартальна звітність Тесла, тобто в перший раз буквально за останніх там три-чотири роки не виконали показники або плани по продажі Тесла в світі. І причина цьому якби не в Україні, але причина в тому, що світ очікує насправді от на це погіршення економічної ситуації. Відповідно, обсяги продажів будуть зменшуватись. Тим більше, що кредитування стало дорожчим в Штатах, і це впливає на всіх. Тобто реально якби можливості такого різкого росту, який був Маска, вже не буде. Його проблема є особливою, тому що, як правило, компанії, як Ford, General Motors, які будують автомобілі, вони дуже недорогі. І на ринку, наприклад, вартість, умовно кажучи, Ford або General Motors – це п'ять річних прибутків.
Вартість Тесли дев'яносто три. Тобто вона приблизно виходить в шістнадцять-сімнадцять разів дорожча, ніж Ford акція. І у випадку, якщо темпи а, збільшення надходження цих от виручки від продажів, вони впадуть, інвестори перестануть вірити в те, що Тесла може так швидко розвиватися. І е, якщо акції Форду можуть впасти на п'ятнадцять відсотків, то акції Тесли цілком реалістично можуть впасти в п'ять разів протягом наступного одного-двох років.
Угу.
І Маск цього дуже не хоче, насправді, тому що він як інвестор, власник цієї компанії, йому ці кошти потрібні. Ну і так само і піар. А от, власне, ситуація в Україні, чим вона гірша, ми ж бачимо, тим більше всі знову очікують рецесії, Європа, Штати, зменшення продажів. І тому я так розумію, що він просто вирішив врегулювати це питання в свій спосіб, такий бізнесовий, що ну так хочуть, то нехай забирають, або давайте поділимо, ну якось домовтеся, але щоб не було проблем у мене в тому числі. Виглядало воно десь приблизно так, і його аргументи були, звичайно, такі, що мені хотілося йому пост написати, ну, правда, ми з ним не в друзях в Твіттері, але якщо у вас є завод в Китаї, і там би частина працівників заводу, ви сказали би, що давайте тепер не Маск буде, да, а якийсь китаєць буде власником. Прийшли б інші китайці, побили б всіх, хто не хотів цього, да, і от яка була б ваша реакція? Там, варіант А, там нічого не робити, варіант Б, нехай проголосують, ну і варіант В, робити все можливе, щоб відстояти свої права.
Угу.
Розумієте? Ну, я думаю, можливо, тоді він зрозумів би ту реальну ситуацію, в якій знаходимося ми.
До слова кажучи, Маск відзначився і сьогодні. Він оприлюднив черговий твіт, показав карту України, і вона поділена на різні кольори. І цими кольорами він хотів показати, якими були результати виборів у дві тисячі чотирнадцятому році. Роблячи якісь свої припущення і висновки, мовляв, захід України і центр більше проголосували за демократичні партії, а схід України голосував за партію регіонів, яка була приналежною до Росії, з російськими коріннями. І це, на думку Маска, знову ж таки наводить ті аргументи, що от ми зараз на екрані, власне, бачимо цю карту, яку Маск оприлюднив. За його припущеннями, його фантазіями, це має свідчити про те, що це населення, яке голосувало у дві тисячі чотирнадцятому році за партію регіонів, воно більш прихильне до Росії, і тому це має стимулювати українську державу, владу і все решта населення сідати за стілом перемовин там чи, за його припущеннями, капітулювати, бо, мовляв, нібито якісь сили менші. Але просто Маск не дивиться новин і не бачить, що роблять наші захисники на полі бою і як працює тил для того, щоб їх підтримати. Ну і на завершення інший дивак в нас є, це Лукашенко. Він видав сьогодні просто феноменальний, це не, не боюся помилитись, чи сьогодні, але видав днями феноменальний указ, відповідно до якого у Білорусі заборонено підіймати ціни. Це таке ноу-хау у стримуванні інфляції, чи взагалі таке можливо робити?
Ну так, <clears throat> Лукашенко сьогодні якби прямо заборонив інфляцію в своїй країні.
Результати ми, звичайно, побачимо. Вони, на жаль, із досвіду розвитку країн ми вже бачили результат такого, це коли в магазині є дефіцит, на прилавку нічого нема, а коли тобі щось треба, тобі з-під поли, але за більшу суму це, звичайно, з задоволенням продадуть. Якби наслідок може бути лише такий. Ну, то, що він пересадить там когось, там, що покажуть, це вже інше питання.
А там кримінальна відповідальність за підняття ціни.
Отак, ну, він заборонив інфляцію і сказав, що хто підніме ціни, того, або хто закриє свій магазин або контору, як він виразився, того посадять.
Угу.
Вот, тобто, ну, насправді, навіщо придумувати якісь піднімати ставки, да, абсорбувати ліквідність з ринку, якщо можна просто інфляцію заборонити. Тому, звичайно, ну, це хороший шлях, але він шлях назад, знаєте, до Радянського Союзу, а не шлях вперед до якогось нормального демократичного економічного розвитку. Вот, тому, звичайно, він якби, ну, всіх насмішив, але я думаю, що багато з того, що говорить Лукашенко, залишається там, в тому ефірі, в якому він це сказав, а решта робиться так, як, як треба.
Угу. Мар- маркери божевільного, іншими словами. Олексій Другов, доктор економічних наук, професор Львівської політехніки і засновник компанії SoftInvest Consulting. Дякуємо вам за фахову оцінку.